Абсолютно всі події, що відбуваються в нас в житті, або ситуації, які складаються в нас в житті, це через те, що ми це все для себе зробили, бо ми діємо по старим шаблонам, з яких ми ще не вийшли. Якщо у вас до сих пір якісь дуже жорсткі події в житті, то задайте собі питання, що я так усердно не бачу, або не хочу, або боюсь побачити, що мені треба настільки жестякової ситуації, щоб я нарешті це побачила. Зупиніть це відео, задумайтесь. Тому що ви можете скільки завгодно упиратися, але просто ви розтягуєте оцей процес болі собі або страждань. Тому що по-іншому до вас поки не доходить. Я цей етап пройшла, так само я знаю, про що я кажу. Так от, це перший етап – усвідомте, що саме, а другий етап – дозвольте собі робити ці усвідомлення іншим шляхом. Менш жорсткими ситуаціями, через якісь добріші ситуації. Я вам скажу зі свого досвіду, а, проживати щось через біль, через страждання, це якби уже звично і це, можливо, тяжко. А, але і хороше, от добро, м, любов, а, коли ви проживаєте і коли цього багато стає, от незвично багато, це також може бути незрозуміло і це також може якби вибивати із колії. Тобто, грубо кажучи, ви можете прожити якусь історію, щось собі розкрити через, навпаки, багато любові, а не багато страждань. Із свого досвіду я пам'ятаю дуже класно момент в грудні дві тисячі двадцять третього року, на початку грудня, тижнів два до двох тижнів, я дуже багато і різко стала отримувати відгуки не лише про свою роботу, як, про мене як спеціаліста, про роботу мою, про результати, про підхід, але і про мене як особисту людину. І це мені настільки стало дико, що воно в такій кількості. Тобто раніше, наприклад, якщо ти отримуєш там відгук раз в день, там через два, через три дні, це норм. Але коли це стало два-три протягом дня, і воно все одним за одним, і мені стало дико. Мені стало настільки дико, що захотілося від цього втікти. Ну, це така реакція, в кожного в стресовій ситуації реакція різна. Але суть в тому, що багато уваги приємної до мене для мене стало стресом. І я злетіла з цього, на півроку так точно я злетіла. І мені прийшлося заново розкриватися, заново перепроживати, щоб бути готовими до наступного такого етапу. Щоб коли він станеться, я змогла його примножити, розширити, і щоб це для мене важливо стало нормою.
І тоді це про пройдений урок. Тоді це про те, що ти переходиш як на інший рівень. Але це не про інший рівень людей або ще щось, це про свій особистий інший рівень. Я бажаю всім вам проживати свої уроки, отримувати інсайти через любов, через багато любові. Дивуйтеся, але не тікайте. <laughs> Сказала та, що втекла півроку назад. Вчіться на чужих помилках. Зараз дуже багато людей ділиться своїм досвідом, от, наприклад, так, в Ютубі, в Інстаграмі, в Тіктоці. Слухайте цей досвід і перепрожийте, можливо, як свій. Вдумайтесь в те, що каже людина. І тоді вам не треба буде ці ситуації притягувати подібні до себе, щоб пережити конкретно вже на своїй історії. І потім з цього виходити. І звертайте увагу на свої відчуття. Оце про проживання історій. Кожна історія в вашому житті, вона для вас. Бо саме ви її побачили, саме ви її притягнули в своє життя. Значить, для вас вона важлива. Хто хоче ще якісь історії або підказки, в своєму телеграм-каналі я часто ділюся якоюсь новою інформацією, саме новою, яка приходить до мене. А в інстаграм про мої продукти, медитації, вебінари, які допоможуть вам на вашому шляху. Я вас обіймаю, бажаю вам ясності, бажаю вам все більше розкривати свою чуйку, відчуття і розуміти, що до чого.